Друзі, всіх вітаю! Сьогодні питання дня у нас звучить так: як позбутися тривоги? А я, в свою чергу, хочу задати вам питання, а для чого? Оскільки тривога – це прекрасний стан, який змушує вас до активних дій. От, наприклад, зранку ви побачили на вагах плюс 3 зайвих кілограми, і саме тривога змусить вас побігти до спортзалу, а ввечері прикрити рота. Якщо вам 30 і ви бачите, що якісь у вас дивні стосунки від печалі до радощів і особливих перспектив вони не мають, то саме тривога змусить вас щось змінити в цих стосунках або змінити самі стосунки. Якщо ви думаєте, що на цьому наше відео завершилося і я залишу вас з вашою тривогою один на один, ні. Чому? Тому що є інша тривога, ненормальна, невротична. І от дивіться, саме нормальна тривога, про яку я вам щойно розказала, вона стимулює нас до активних дій. А невротична тривога в цьому місці, де мають бути активні дії, вона змусить вас бути максимально пасивним. І от замість того, щоб ввечері прикрити рота, невротична тривога змусить вас його максимально відкрити і засунути туди торт, морозиво, печиво і все це весело, пасивно під якийсь тупий серіальчик. І, звісно, на ранок до спортзалу ви на фоні невротичної тривоги також не побіжите. А залишитеся з такими думками: для чого воно мені треба, в 40 років схуднути все одно неможливо, а я заміжня, це теж мені не треба, нехай мене чоловік любить такою, якою я є. Або я вже народжувала, тому рожавшій мати 300 зайвих кілограмів – це нормально. І так само, якщо вам 30, а ваші стосунки від печалі до радощів, невротична тривога вас змусить залишитися в цих стосунках, нічого не змінюючи, нібито, щоб не нашкодити ще більше, і з такими думками, як казала моя бабуся, за перебір чорта в двір, аби мужиком в хаті воняло, і те, що нормальних чоловіків ще щенками в юності розібрали. І ви будете знаходитися в цих стосунках, доки вас ці стосунки зсередини не знищать. Отже, друзі мої, ваша задача розрізняти, де ваша нормальна тривога і стимулює вас до активних дій, а де ваша невротична тривога і залишає вас в цьому місці пасивною людиною. А от як позбутися невротичної тривоги, про це ми поговоримо з вами в наступному відео. А я чекаю ваші нові запитання, а також всіх вас на свої індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей. Па-па!